Ціна на них. Тут 159 тисяч. Пробіг цього Мерседеса, 12 рік. 30 тисяч злотих. Ясно, що десь в Литві чи в Німеччині, чи десь по частниках можна і дешевше знайти, тільки там часто буває пробіг під великим питанням. Літровий, літровий. 1,2, 1,2 турбо, Mazda. Це X3, 16 рік, Audi. А 6, 18 рік, двохлітрова. Так, що там пробіг? Пробіг не бачу. 119 999. А пробіг там на тій табличці з самого низу, і вони його закрили, не видно. Мондео, це 17-го року. Теж дивлюся, такий непоганий по стану. Підігрів лобового скла. Коротше, 70, 67 тисяч. 67 тисяч, так, і 125 тисяч пробігу у нього. Від того і ціна. Тканина, механіка.
Poczekaj.
1,4. Insignia 1,5 Turbo Benz.
Poczekaj, nie chcę
А шоста. А шоста 15-го року двохлітрова, 72 999, 239 тисяч пробігу з люком. 1,8 TSI 18-го року. Ну, він такий не дуже цікавий. Астра 20 рік, 1,5 дизель.
Dobry. Chciałbym zobaczyć tą kryjóweczkę.
Так, Astra 20-го року, 1,5. 57 999, 116 тисяч пробігу в Astra. Ну, по ідеї, в ній тут має бути історія повністю, вся історія, всі розпечатки. Ну, типу, це фішка цих площадок, от, що вони, типа, з історією. Ну, по-любому треба перепровіряти, тому що історії бувають різні з цими машинами. Можуть і намутити. Кватрова аудюшечка Q7. 15 рік. Дизель. 146 999, 111 тисяч пробігу на повному приводі вона. Але шкіряного салону немає, того вона і стоїть. Тканина. Хтось собі замовив комплектацію тканина.
Dobry, pomóc panu.
Так, це А4 TFSI-івська.
Kawałek dalej, tu w lewo i do końca.
Ну, TFSI тут так.
Poza pierwszą tą alejką, wszystko reszta to może być.
Я знаю, що не дехто купляє, але це не є якась топова хороша комплектаха.
Tak, ale jakiego auta panowie szukacie?
Так, ця вже без ціни.
No jest tego dużo do 20, także znajdziemy coś na pewno fajnego. Sporo jest. No dookoła, bo jest naprawdę w każdej alejce coś może stać.
Це літрова.
To w tej nie mamy co szukać, tylko tam.
W tej nie, już w kolejnej.
Bo w tamtej kolejnej już.
Tam już będzie.
1,5 TSI Octavia.